Я говорю, я сейчас вызову. Вот это
Да.
Я ему говорю, я сейчас.
4 червня близько півночі до поліції надійшло повідомлення про звуки пострілів в одному із спальних районів міста. На місці події поліцейські з'ясували, що між правопорушником та потерпілим виник конфлікт, під час якого 26-річний житель Одеської області застосував вогнепальну зброю відносно 58-річного охоронця приватної охоронної фірми та поранив його у ногу. Потерпілий госпіталізований до лікарні. Наразі загрози його життю немає. На місці події поліцейські вилучили гільзи та пістолет, якого правопорушник намагався позбутися. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 7 років ув'язнення. Наразі правопорушник затриманий і з ним проводяться слідчі дії. Остаточна правова кваліфікація діям зловмисника буде надана після проведення усіх слідчих заходів.